Дівчата й хлопці, та ну схаменіться ж ви, та нема ніяких тіньових банів. Що ви собі видумуєте, знімаєте з себе відповідальність, що ваша група чи ваш аккаунт в тіньовому бані? Ні, просто в даний час трошки неактивно ви ведете свою сторінку. І все. Тобто, що значить неактивно? Ви робите відео, робите пости, але їх мало хто дивиться. Чому? Тому що немає глибини перегляду. Тобто ви, ну, трошки якби не, не, ну, якби трошки якісь нецікаві відео, ну, грубо сказати, да? Але це не страшно. Я просто тільки що прочитала в Фейсбуці пост, що е, тіньовий бан там на групу. Ну, не видумуйте, не видумуйте, просто ні. Ніяких тіньових банів, запам'ятайте. І продавайте свої товари. Чим більше буде відео, тим більше якийсь буде бенгер, який заскочить і будуть... <clears throat> У мене було один період дев'ять мільйонів переглядів, розумієте? Тому що у мене було три мільйонника відео. От вам і результат. А зараз немає відео, які йдуть на мільйони, ну, може, які там і зайдуть. Вот, то якби трошки менше перегляди. Ну, це все нормально, це все життя, це ж як бізнес, знаєте, тут